Цей пам'ятник ми освятили тут, на цьому місці, князю Володимиру як засновнику вашого міста. І освятили його напередодні святкування 1025-ліття хрещення Русі України. Вся Україна в цьому році урочисто відзначає цей ювілей 1025-ліття хрещення Руси України. Що дало прийняття хрещення, прийняття християнства Великим князем Володимиром? Ми знаємо і добре знаємо, що християнство на наших землях з'явилося ще в першому столітті, а не в X. І на наших землях проповідував апостол Андрій Первозванних, проповідували рівноапостольні Кирило і Мефодій. Християнкою стала рівноапостольна велика княгиня Ольга, пам'ять якої ми сьогодні звершуємо. Християнство прийняв київський князь Аскольд і за віру Христову постраждав від Олега і став одним із перших мучеників на нашій землі. Але князь Володимир, на відміну від інших проповідників віри Христової, зробив християнство державною релігією. І тому ми тепер святкуємо цей ювілей як на державному рівні, так і на церковному рівні. Що дало прийняття християнства державі Русі?
Дало те, що колишню язичницьку Русь, яку не приймали європейські християнські держави, тепер з радістю прийняли і не тільки прийняли, а й поріднились з великими київськими князями. І князь Володимир став родичем візантійського імператора, і дочки Ярослава Мудрого стали королевами і Франції, і Угорщини, і Норвегії, і Швеції, поріднилися з Німеччиною, і з Польщею. І не випадково історики називають Ярослава Мудрого тестем Європи. Але заслуга християнства, заслуга Великого князя Володимира полягає не в тім тільки, що він ввів колишню язичницьку Русь в християнську Європу, а полягає головна заслуга, що він змінив духовне життя свого народу. Він укріпив сім'ю і зміцнив її, вселив в серця свого народу християнську любов, змінив закони, побудував прекрасні храми, просвітив неграмотне населення і багато іншого зробив Великий князь, прийнявши християнську віру. І тому ми, святкуючи ювілей 1025-ліття, хочемо нагадати, що Україна завжди була в Європі. І нам не треба входити, як новичкам, в європейську цивілізацію. Ми там були більше тисячі років.
Але нам, християнам, треба звернутися до наших предків і уподібнюватися їм у християнській вірі і в благочестивому християнському житті. Бо християн багато, хрещені майже всі, і в Україні, і в Європі, а правдивих християн мало. І тому, згадуючи князя Володимира, і Ярослава Мудрого, і князя Аскольда, і рівноапостольну велику княгиню Ольгу, і інших святих землі української, ми повинні відроджувати в своїх душах віру Христову і не тільки вірить в існування Бога, а жити за нашою вірою, щоб рушійною силою була наша християнська віра. І нехай в цьому допомагає нам наш великий просвітитель, святий рівноапостольний великий князь Володимир, пам'ятник якому ми відкрили у вашому славному історичному селі.